Цей автомобіль переобладнаний для навчання людей з інвалідністю.
Особливість цього автомобіля — коробка автомат. Друге, він переобладнаний для ручного управління. Включаємо автоматичну коробку і все, і поїхали. І управляємо тормоз, газ. Все знаходиться на одному рычагу. Тут все просто.
На Хмельниччині отримати водійські права для людей з особливими потребами можна поки що у єдиній автошколі. Знаходиться вона у Кам'янці-Подільському при Харківському національному університеті внутрішніх справ, що переїхав після повномасштабного вторгнення окупантів.
Розуміємо, на жаль, що попит послуг буде у нас тільки збільшуватися. В свою чергу ми робимо все, щоб був безбар'єрний доступ всіх громадян.
За півроку підготували близько 120 слухачів з теорії, 22 з практичного керування, п'ятеро людей з інвалідністю отримали посвідчення водія.
Є всі умови для доступного і нормального навчання. Вартість навчання для інвалідів складає 6 тисяч. Це 3300 складає навчання по практичній частині і 2700 складає по теоретичній частині.
36 років пересувається на колісному візку пані Наталя з Кам'янця-Подільського. Планує поновити водійські права, освіжити знання із теорії та практики. Вже навідалася до автошколи. Каже, була приємно здивована умовами для людей з інвалідністю.
Поїхала, знайшла. Я була приємно здивована, тому що заїзд був чудовий. Заїхала туди, підйомник. Я сподіваюся, що все буде добре і багато буде людей, які захотять з інвалідністю дійсно навчитися керувати, а це сенс життя буде.
До сервісного центру МВС Хмельниччини завітали представники громадських організацій, що опікуються людьми з особливими потребами із Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Красилова, щоб дізнатися усі етапи, які потрібно пройти від медичного огляду до отримання посвідчення водія.
Комісія створена для того, щоб виявити, є протипокази чи нема протипоказів у людини з інвалідністю чи без інвалідності до безпечного керування транспортним засобом. У нас створена комісія, куди входить 5 лікарів. Основних це отоларинголог, офтальмолог, невропатолог, терапевт і хірург.
Після проходження навчання практичного курсу водіння кандидати в водії звертаються знову ж таки в сервісний центр для здачі практичного іспиту. Відповідно, автомобіль уже, ну, якби у нас є така, скажімо так, співпраця з автошколою вищеназваною, надають відповідний автомобіль від сервісного центру вже інструктор, екзаменатор і здійснюється прийняття іспитів.
Отримати посвідчення водія для людей з особливими потребами стало можливим завдяки співпраці з автошколами для осіб з інвалідністю, що беруть участь у флагманському проєкті МВС. Окрім Кам'янця-Подільського, такі школи діють у Києві, Кропивницькому, Дніпрі та Львові.